Доброго ранку, любі діти! Рада вас вітати на занятті з нетрадиційного малювання ниткографія. Пригадайте, будь ласка, з якою темою ми знайомилися на цьому тижні? Так, це побутові прилади. Сьогодні на малюванні ми намалюємо з вами побутовий прилад, а який ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Якщо хочеш подивитись мультик, фільм або концерт, ти на пульті кнопку тисні, щоб включити прилад цей. Здогадалися, що це? Так, телевізор. В телевізорі можна побачити що завгодно: цікаві передачі, мультфільми, кінофільми, новини, концерти і багато іншого. Пропоную вам прикрасити екран телевізора цікавими незвичайними візерунками. В цьому нам допоможуть ниточки. Їх треба покласти в фарби, але не дуже сильно мочить, щоб з них не капала фарба. Давайте зробимо пальцеву гімнастику, щоб пальчики стали слухняними та вмілими. Ми пішли, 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 всю квартиру обійшли. І зустрілися малечі корисні і важливі речі. Ось машинка пральна вміла. Пилесос, що чистить килим. Телевізор кольоровий. Телефон мобільний новий. Клас! Молодці! Почнемо нашу роботу з виготовлення форми телевізора. Подивіться уважно та зробіть за зразком. Підготуйте білий екран. Складіть білий папір навпіл, достаньте ниточку з синьої фарби, покладіть її, прижміть і витягніть. Розкрийте, подивіться, який гарний візеруночок получився. Тепер беремо інші ниточки і так само прикладаємо і витягуємо. Дивіться, як гарно получається. Повторіть те ж саме з іншими ниточками.
Тепер прикрасьте свій малюнок різнокольоровими плямками, постукуючи одним пензликом по іншому. А тепер приклейте екран до форми телевізора. Для цього вам знадобиться клей і пензлик для клея. Ось такий яскравий екран телевізора у мене получився. Малюнок в цьому стилі називається абстракція. Це коли в самому малюнку немає точного зображення, а художник намагається викликати у людей емоції, відчуття та асоціації. Подивіться, які картини абстракції намалювали інші художники. Коли дивишся на малюнок і на перший погляд не розумієш, що ж це таке. А потім придивляєшся, починаєш фантазувати, уявляти і бачити схожість на якийсь предмет або явище. Я, наприклад, бачу в своєму малюнку казкові рослини з чарівного лісу. А що бачите ви? Мені дуже цікаво, напишіть мені, будь ласка, свою думку. Я чекаю ваші роботи, вірю, що вони будуть ще чарівнішими і загадковішими. Малюйте, фантазуйте та получайте задоволення. До побачення, малята! До нових зустрічей!